Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Лічені дні залишаються до літа, а це означає, що ми будемо під активним впливом сонця. А зараз все відбувається так, що спостерігається велика активність на сонці. Пляма, яка в 4 рази більша за нашу землю. А кажуть, що це неймовірно сильно вплине на здоров'я нашої шкіри. Сьогодні світ традиційно відзначає День захисту від сонця. І ми вирішили поговорити, як активне сонце впливає на наше здоров'я. І поговоримо ми про це з хірургом-онкологом, мамологом Миколою Анікуськом. Доброго ранку, пане Миколо, рада вас вітати.
Доброго ранку, Валентина.
Ось ми, знаєте, готувалися, потім вам будемо в деталях розповідати, що означає.
Чудово.
Ігор уже вдягнувся в білу футболку.
Підготувався.
Да, він готувався.
Так, ну просто я хотів би показати, що в принципі так саме зараз я вже ходжу вулицею і в принципі сонце на мене достатньо сильно впливає, тому що дуже багато відкритих частин тіла.
Але в першу чергу до вас питання таке. За останніх 5 років як змінився вплив сонця на шкіру людини?
Ну, дуже суттєво. І ми можемо казати, що злоякісні захворювання шкіри, це вони займають лідуючу позицію в усьому світі серед усіх онкологічних захворювань. Це драматичне збільшення. Воно пояснюється декількома причинами. Причина номер один, що ми, люди, дорослішаємо, і ми накопичуємо певний ультрафіолетовий, кумулюємо ультрафіолетове навантаження. Це перша причина. Друга причина – змінилась екологічна ситуація. Да? Ми вже перестали казати про озонові дири, або вони вже існують. І порушення озонового слою, він потоншується, і всі ці екологічні наслідки, які ми маємо від виробництва, навіть від війни, будуть впливати на протективний захисний шар нашої атмосфери. Третє, ми почали жити більш вільно, ми їздимо в відрядження, ми їздимо на відпочинок з нашими родинами, з нашими дітьми, і тому навантаження збільшиться. Все це ціна збільшення злоякісних новоутворів шкіри. Треба ще сказати, що дуже багато різноманітних косметичних засобів, які, знаєте, з початку 90-х років Greenpeace заборонив тестувати їх на тваринах.
Тваринах.
Були такі тваринні моделі.
Так.
Якщо ви пам'ятаєте, був такий трикутник, і там намальований кролик. Це говорило про те, що цей засіб був тестований на біологічних моделях, який доказав свою безпечність. Його можна використовувати.
Потім заборонили.
Заборонили.
Ага.
Тому багато речей вони ретроспективно використовують певні Засоби, які є, але все ж таки ми знаємо, що багато з них є, ну, сумнівної якості, можливо. І,
Тобто за рахунок того, що відбувалося тестування саме на безпосередньо шкірі тварин, ми не можемо стверджувати, чи це практично. Тобто в теорії воно має працювати, а в практиці, на жаль, воно не перевірилося.
да. А як воно працює? І як воно працює в комбінації з іншими кремами, є певні правила, як поводитися з сонцезахисними кремами, що воно є. Тому про це трошки поговоримо. Якщо ми говоримо про тут гарні речі, якщо ми говоримо про шкіру,
У мене просто питання, от є таке твердження про те, що, в принципі, основні ушкодження шкіри від сонця люди отримують ще до повноліття, поки шкіра ще молода, а далі воно вже просто потім розвивається ніби. І от зараз якраз ці приладдя
Давай спочатку взнаємо, чи це правда, що от до повноліття дитина хапає, акумулює цей негатив.
да, бо вона росте, вона розвивається, і тому любі накопичення мають найбільш негативний вплив на майбутнє. Тому шкіра має ту пам'ять, яку ми можемо з вами забути щось, шкіра не забуває ніколи. І ці мутації, ці вразливі моменти впливу ультрафіолету, вони накопичуються протягом свого життя, і після 30-35 років вони будуть вже мати якісь маніфестації. Ви будете бачити появу ранніх зморшок, сухості шкіри, появу плям, доброякісних утворів, так звані актинічні кератози, зміни, пов'язані з сонцем, пігментні плями і в майбутньому або раки шкіри, або меланома. Кількість їх значно зросла.
Пане Миколо, чи свідчить це про те, що батьки мають бути максимально уважними, захищаючи шкіру дитини з народження, тобто ну, шукаючи цей протектор, який буде захищати її, щоб уберегти до повноліття від максимально негативних впливів випромінювань?
Абсолютно згоден. Ви знаєте, є деякі країни, які прийняли регламентовано, що діти до 3-4 років роздягнені на пляжі, це кримінал. Вони не мусять знаходитися.
Вау!
За це ж штрафують і іноді можуть навіть порушити справи, забрати батьківські права.
Я бачила таких вдягнутих дітей на пляжі, і мене відверто дивувало, бо я не знала цієї інформації. Я ще думала, дитина ж перегріється, а зараз ви просто відкриваєте очі для багатьох.
Що роблять батьки? Вони кажуть, іди, де прохолода, поближче до води. Але вода, ми говоримо, що сонце – це випромінювання.
Віддзеркалює.
І біля 4 метри від кромки води
ще більше йде випромінювання.
на 80% воно кумулюється, воно підсилюється, йде відраження променів, і дитина або людина, яка знаходиться біля кромки води, це не тільки це і ті люди, які, наприклад, ловлять рибу, вони теж страждають від цих поверхневих опіків, змін шкіри, тому це дуже суттєво.
Угу. Страждають.
Вони кажуть, да, там прохолодно. Ні, це впливає дуже шкідливо.
Але там є шкода на шкіру. Кажуть, що найбільш вразливими для шкіри є промені Б і промені А, тобто UVA і UVB, так вона називається. Хочу, щоб це було наглядно для наших глядачів. Давайте уявимо, що ось це желе різнокольорове, ось тут в склянці. Давайте ми ось, ну тут гарно його видно, ось це желе, це наша шкіра.
Да.
Вона різне має шари, і ось ми так намагалися в желе.
Гарно показано. Дивіться, от це зелене, це поверхневі епітеліальні шари шкіри, які вони не є живі.
Угу.
Вони навіть жінки роблять скраб або роблять пілінги для того, щоб убрати цей шар, але він дуже корисний. Тому я б радив, коли людина йде на засмагу, їде на якийсь відпочинок, не робити скраби або пілінги перед тим, як їхати на відпочинок, бо він має певний захист. Оце червоне – це глибинні шари шкіри, в яким саме і продукуються нові клітини, нові шари, які дуже вразливі, саме на них може впливати.
Угу.
Якщо ми говоримо про сонцезахисні...
Давайте так, щоб було видно, я буду тримати, а ви показуєте шари.
Да, якщо ми говоримо, да, це епітеліальні шари, епідерміс, це поверхневий шар, він придає засмагу, він відшелушується, якісь прояви. Це саме ми звертаємо увагу, коли бачимо проблему шкіру, саме за рахунок цього шару. Більш глибинний шар – це той шар, який відповідає, наприклад, за еластичність і за появу зморшок. А оцей червоний – це той шар, який продукує, відновлює протягом життя нашу шкіру.
Відновлює нашу шкіру. У нас є промені. Ігорі, подай, будь ласка, або ви, пані Миколо, беріть.
Так.
Ось вони, промені А і Б. Як глибоко вони вражають шкіру, ми можемо показати зараз.
Ми говоримо про A. Це невеличкий, невеличкий промінчик, він дуже-дуже маленький, і тому він має дуже суттєву проникну власність, він проникає до...
Угу.
Гострий, він дуже гострий, я так розумію.
Гострий, але він має за рахунок маленької ваги, він проникає дуже суттєво, він проникає аж до дна, донизу, до червоного слою.
Аж донизу.
І ми його не бачимо, бо ультрафіолет А майже не викликає опіків шкіри.
Угу.
Він вражає, мутує шкіру, і ми за це будемо платити після 35, після 40 років певними змінами косметологічними, онкологічними та інше.
Але вражає її. Угу.
Він знаходиться на самому шарі. І він присутній, 90% присутній в оточуючому середовищі.
Угу.
Б.
Промені Б. Угу.
Б. Важлива річ, тому що більш іншу частоту має, і він проникає трошки поверхневіше. І саме він відповідає за появу засмаги.
Угу.
Саме ми його використовуємо, тому що він викликає пігментацію шкіри, він більш поверхневий. Що робить сонцезахисні креми? Сонцезахисні креми.
У мене є модель.
Да.
Сонцезахисний крем в нашому випадку це, нехай це буде просто кришечка. І ось ми закрили нашу шкіру, захист зробили, і ось цей сонцезахисний крем зверху нанесли.
Да, і все. І якщо буде якась необхідність, якщо ультрафіолетовий випромінювання, воно просто не буде проникати через нього.
Угу. Ну, хай промінь ось цей.
І тут може бути дві речі. Вони бувають там 3/4 цих Цих косметичних засобів, вони фізичної влади, вони саме виконують функцію оцієї кришки. Вони як дзеркало відражають наші промені і відбиваються.
Угу. І відбивається.
Ну, тобто, в принципі, сонце.
Але, да, необхідна річ, але вони при цьому руйнуються. Тому треба пам'ятати, що якщо ви нанесли сонцезахисний крем, це не назавжди, його треба відновлювати періодично, для того, щоб він був ефективний.
Як ви вважаєте, давайте ж покладемо цю модель, як ви вважаєте, як часто потрібно оновлювати захист на шкірі? Ви як лікар.
Скажімо так, є, знаєте, найбільш вразливі люди – це білі, які страждали в Австралії.
Угу.
Там були перші клінічні дослідження, які доказали, що сонцезахисні креми суттєво знижують ризик виникнення меланоми, раку шкіри. Вони показали, що SPF 50+ найкращий засіб для того, щоб забезпечити себе як певний захист. Але його треба оновлювати кожних 2 години.
2 години.
Або після кожного прийому води, або якщо ви, наприклад, витерли полотенцем, коли ви грали в футбол, там, в волейбол на пляжі, або ви спріли.
Води.
У мене одне питання. От ми зараз говоримо багато про пляж, правда ж? Ну, відпочинок, так?
Да.
А от якщо просто в побуті, от я ходжу в футболці, правда ж? От я.
Це вже є певний захист?
Це мені треба захищати.
Це певний захист є.
Мені треба захищати ті частини тіла, які в мене є вільні. Ну, якщо я там в шортах ходжу, в ноги, руки, обличчя.
Олександр, біла білизна, і подивіться, як люди ходять, місцеві ходять в Арабських Еміратах в білому, бо вона...
Пане Микола, ми зараз зробимо невеличку паузу і якраз більш детально поговоримо про те, як колір одягу, який ми вдягаємо, може захищати або навпаки провокувати проблеми. Тому залишайтеся з нами, будьте уважними і бережіть своє здоров'я. Продовжимо студію за мить. Доброго ранку, вітаю вас в нашій студії. Піднімаємо важливу тему – негативний вплив сонця на наш організм. І продовжуємо студію разом з нашим експертом Миколою Анікусько. І говоримо про вплив одягу. Як одяг, якого кольору може негативно впливати на людину або навпаки допомагати в захисті. Ось наші моделі фантастичні Олександр та Ігор. Олександр в чорному, Ігор в білому, хто раптом не знає і плутає. Пане Микола, давайте розберемо такі стандартні, класичні і стереотипи, і кольори. Кажуть, що білий допомагає захищати від сонця, а чорний навпаки притягує і кумулює негатив, особливо в літній час.
Це справді? Бо ми говоримо про випромінювання, а сонячні промені – це промені, це випромінювання. Тому чорне воно поглинає. Чому воно чорне? Бо воно поглинає усе випромінення. Тому ми бачимо його чорний кольор. Білий, він його не поглинає, а відражає його. І тому найкращий одяг в літній період – це білий одяг. Все чудово одягнені, хлопці, але єдине, що б я б вам радив, все ж таки, дивлячись з новітніх поглядів, ще й закривати руки. То краще мати білизну, яка, з бавовни зроблена або льону, і щоб вона закривала вам певні ділянки шкіри. Ми маємо на увазі, це ваша спина, ваш торс, а ноги і руки. То якщо можливо, але дуже короткий час.
Ти як в шортах не ходити?
Краще, от як ви зараз одягнені, і закривати ще руки, бо кінцівки для чоловіків одні з самих вразливих місць по утворенню шкіри. Да, ми говоримо про такі речі, як SPF, Sun Protect Factor, да, сонцезахисні креми, а є ще й УФ. УФ – це універсальні захисні засоби. До них відноситься одяг, до них відносяться капелюхи з широкими краями, до них відносяться, ну, і тенти, окуляри відносяться до УФ. Треба, перше, одягати капелюх з широкими полями. Це дуже модно зараз. Це перше.
Я впевнений, що Ігорю навіть буде красиво в цьому.
По-друге,
Та я міряв, до речі, я люблю капелюх, я завжди прошу, щоб мені хтось за кордоном привів капелюх. Я колись покажу все своє.
обов'язково ви використовуєте сонцезахисні окуляри. Обов'язково. Ви вражаєте сітківку ока, і вона більш довго триваліше прослужить у вас.
Сітківку. Угу.
І гарний буде світогляд. Тому захищаєтесь бар'єрами, захищаєтесь, як любе випромінення, це дистанція, час і бар'єри. Хімічні або в даному випадку фізичні, тому біла білизна в літній період, вона найкраще, ну і з усіма
Захищає.
Тобто біла, бавовняна,
відтінками.
Так, як на сході, як чоловіки на сході, вони ходять довгий рукав, захищаючи там сонце активно на сході.
Да, або льона, або льняна.
Тому тонка тканина, довгий рукав для того, щоб вони були максимально захищені.
А можна ще одне питаннячко?
Але
У нас є наш колега Андрій Люховець, який називає свою відкриту частину на голові без волосся гідромідцентром, так би мовити.
без волосся.
Питання, її теж треба мазати захисним кремом?
Обов'язково. Обов'язково. Якщо ви бачите іноді в транспорті літніх людей, які вкриті цими скоринками, да, обов'язково. Скальп, поверхня черепа, вона не пристосована для ультрафіолета.
Це ж теж шкіра.
Ми не пристосовані для ультрафіолету. Він нас вбиває. Крім того, в сонячних променях, я ще хочу сказати, крім ультрафіолету є і радіаційне випромінення, космічна радіація та інше. Тому краще забезпечити себе захистом, який, ну, суттєво покращує ваш настрій. Якщо ви купите гарний капелюх або гарні окуляри, це тільки покращить ваш вигляд. Будь ласка.
Але я правильно розумію, що влітку навіть небо, яке затягнуто хмарами, і здається, що сонце не світить так яскраво, все одно пробивається і так само треба себе захищати.
Угу.
100%, бо для ультрафіолету А і Б cloud, ну,
світло.
тут
Хмарини.
Хмари, хмари.
хмари не є перешкодою. Тому один з неправильних поведінок – це не використовувати сонцезахисні креми в вітряну погоду або якщо хмарно. Ні, ви точно таким же чином отримуєте засмагу, навіть скажу, швидше, ніж на сонці. Ви не так розігріваєтесь, там нема теплового впливу, але Ультрафіолетове пошкодження буде. Тому кількість крему, а оновлення крему, якщо ви візьмете SPF 50, а намажете в два рази менше, то буде це SPF 25.
Угу.
Ага, о,
Якщо намажете на третину, це буде SPF 10. Тому треба використовувати креми і наносити їх. Для жінок дуже важлива річ. Багато жінок мають перед собою правило, що якщо, ну, таке правило внутрішнє, що якщо вони використовують декоративну косметику з SPF-фактором, то вони захисні.
то вона захищає, ні?
Ні. Це маячня. Вона має певний захист, але дуже-дуже невеликий. Дуже невеликий. Тобто на якійсь певній ділянці.
Угу.
І вони не використовують його тільки для обличчя.
Є дуже важливе питання, яке ставимо різним експертам, але єдиної відповіді поки не отримали.
Руки.
Ви як медик розумієте, що головне – доза. Так от питаю, яка доза має бути сонцезахисного крему? Як її визначати, щоб не було занадто мало і щоб не було занадто багато?
Дивіться, чим більше ви несете крему, тим більше захист. А головне, щоб ви розуміли, що коли ви несете захист, щоб у вас не було хибної уяви, що ви захищені на всі відсотки. Коли жінка використовує якусь декоративну косметику, наприклад, для сонцезахисний крем і є правило двох пальців, наприклад.
Ну ось, наприклад, сонцезахисний крем.
Два пальці – це якщо ви видавлюєте, наприклад, із тюбика крем, це да.
Ага. Ага. Це якраз декоративна косметика.
Ви наносите дві стрічки на пальці, цього достатньо для того, щоб покрити ваше обличчя.
Ага.
А на все тіло це 40 мл на один раз. 40 мл.
Це навіть більше, ніж столова ложка.
Да, трохи більше, ніж столова ложка.
Більше, більше, бо столова ложка десь 25-30.
Столова ложка десь 5, менше, 15-20 десь, да.
15-20 навіть.
Тобто наносити дуже ретельно і оновлювати крем обов'язково. Якщо ви наносите ще якісь поживні якісь речі, лосьйони та інше, перше, ніколи не треба змішувати сонцезахисний крем з лосьйонами, які зволожують, бо ви зменшуєте SPF. Змінюється формула. Це перше. Друге, неможливо нельзя використовувати, якщо сонцезахисний крем буде під цим лосьйоном. Ні. Любий сонцезахисний крем – це останній крок в мейкапі, якщо ви виходите на повітря.
Тобто це останнє. А влітку краще, щоб було менше декоративної косметики, але обов'язково був сонцезахисний крем.
Да.
Ну і нагадаю дівчатам, що зараз існують сонцезахисні захисти не лише в кремах, а ще й в спреях, для того, щоб легше було наносити і легше було оновлювати. Я ще хочу дати вам ось таку невеличку... Добре, ми зробимо таким резюме і трішки розвіяння міфи. Що потрібно для захисту сонця? Так, пунктами. Перше, друге, третє.
Перше – це бар'єри, відстань, І час. Так? Тому, перше, використовувати одяг, використовувати сонцезахисні креми. Це перший крок. Другий відстань, дивлячись, де ви мешкаєте, в залежності від широти, використовувати максимально, крім SPF, ще УФ-фактори. Це сонцезахисний одяг, окуляри, це капелюхи. В найбільш гарячий період часу шукати тінь, уходити від сонця, багато пити. І не менше, ніж 2 літри на добу. І якщо ми кажемо не засмагати з 11 до 16, це можливо для нашої широти. А якщо, наприклад, люди живуть там в Одещині або ще пізніше, Турція, Єгипет, цей період може бути скорочений, і в 9:30, півдесятої вже спека, і треба покидати пляж.
Вже спека.
Краще визначити свій фенотип, щоб вам лікар розповів, до якого фенотипу відноситься ваша шкіра, подивитись, чи є у вас якісь підозрілі ділянки, і визначитись, який час для засмаги і якими кремами буде користуватись. І тому ми кажемо: час, бар'єри, відстань. Відстань говорить, коли ми з вами мусимо заграти в залежності від того місця. Час. Якщо ви побачили, що ви відчули, що вже шкіра почервоніла, ми говоримо, що якщо жінка або чоловік бажають мати засмагу, якщо вони відчули, що вже припікає, уходити з сонця.
Угу. Чоловік засмагує.
Це може бути через 15 хвилин, це може бути через 20 хвилин. Використовувати УФ, уйти під тінь, уйти під якийсь тент, навіс, те інше. Скажімо так, навіть багато тентів не захищають від ультрафіолетового випромінювання А. Якщо вони тканинні, вони теж будуть проникати. Тому ви будете засмагати і да, ви будете засмагати навіть під тентом, якщо він не зроблений там з алюмінія чи металевий якийсь захист.
Тому краще користуватися SPF-фактором.
І пам'ятати, де ви відпочиваєте. Ближче до води – більше випромінення.
Активніше.
Білий пісок – більше випромінення. Якщо ви на траві, яке ґрунтове покриття, зелене, чорне, додаткове випромінення на вас навантаження буде менше. Це дуже суттєво.
Дякуємо вам. І так, на виправдання сонця, все ж таки воно нам дарує оптимізм, насолоду і вітамін Д. Так, щоб трошки виправдати сонце, щоб воно не стільки нам шкодило. Разом з нами був наш експерт Микола Анікуський, лікар-онколог. Дякую вам за фантастичні поради. Користуйтеся ними, тим паче, що ми старалися показати вам наглядно. І пам'ятайте, що білий колір захищає, чорний навпаки поглинає негативне випромінювання, а нам це влітку точно не треба.
Як і на вас, Валентин.
Так.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.